Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас математика. Діти, погляньте уважно на картинку. Яка із фігур на ній відсутня? Перша картинка. Яка фігура відсутня? Так, круг. Наступна картинка. Якої фігури немає тут? Ромба. Третя картинка. А тут якої фігури немає? Яка відсутня? Квадрат. Мама приготувала смачненькі тістечка для своєї родини. Одне скуштував тато. Скільки залишилось? Друге з'їв синочок. Донечка теж скуштувала десерт. А потім у гості приїхала бабуся. Вони з мамою випили чай з тістечками. А потім завітав ще й дідусь, теж скуштував тістечко. Діти, скільки залишилося тістечок? Жодного. Діти, коли немає жодного предмета, використовують цифру нуль. Цифра нуль позначає число нуль. При лічбі мені дісталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо, нуль ніщо, не скільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. Давайте пропишемо цифру нуль в повітрі. нуль. Роздивіться картинку, на що схожа цифра нуль. На бублик, на колобка, на овал, на м'ячик. А на що ще він може бути схожим? Як ви вважаєте, чи можна скористатися числом нуль, рахуючи яблука? Чому? Звичайно, не можна, тому що лічбу починають із числа один.
Поміркуйте, де можна поставити число нуль у числовому ряді. Якщо це число, то воно має місце серед інших чисел. Давайте викладемо числа від одного до дев'яти. Діти, ми виклали числовий ряд від одного до дев'яти. Давайте пригадаємо, скільки треба взяти паличок для числа чотири. Скільки паличок? чотири. А для числа сім – сім паличок. А для числа три потрібно скільки паличок? Діти, а скільки необхідно взяти паличок для числа нуль? Ніскільки. Жодної. Отже, так яке місце можна визначити для числа нуль? Перед числом один, тому що число нуль позначає кількість меншу, ніж один. Тому поставимо нуль перед числом один. Діти, запам'ятайте, при відніманні однакових чисел завжди отримуємо нуль. п'ять мінус п'ять дорівнює нуль. три мінус три дорівнює нуль. сім мінус сім дорівнює нуль. Якщо до будь-якого числа додати нуль, то отримаємо те саме число. два плюс нуль дорівнює два. чотири плюс нуль дорівнює чотири. один плюс нуль дорівнює один. Якщо від будь-якого числа відняти нуль, то отримаємо те саме число. вісім мінус нуль дорівнює вісім. шість мінус нуль дорівнює шість. нуль менший за будь-яке число. нуль менше від одиниці. нуль менше шести. Будь-яке число більше за нуль. п'ять більше нуля. сім більше нуля.
У зайчика в кошику було чотири яблука. Потім він зустрів свого друга ведмедика і вирішив віддати йому всі яблука. Скільки яблук залишилось у зайчика? Давайте запишемо вираз. чотири мінус чотири дорівнює нуль. У корзині шість помідорів. Взяли нуль помідорів. Скільки помідорів залишилось в корзині? Запишемо вираз. шість мінус нуль дорівнює шість. Було сім груш. Принесли нуль груш. Скільки груш стало? сім плюс нуль дорівнює сім. Зараз цікавинка. Лиска моркву посадила, три морквинки там вродило. Наш зайчисько враз три з'їв, скільки листі залишив? Отже, дітки, сьогодні ми з вами ознайомилися з числом та цифрою нуль. На сьогодні все. До побачення.